Стадіону. Рівні здобула багато титулів команда. Небезпечний момент і м'яч в сітці! М'яч літає в сітку! Ось Іван Сомов, про якого я говорив, що йому сьогодні треба забити, щоб відновити, щоб відновити, як то кажуть, впевненість в своїх силах. Зараз, ну, так, дуже і дуже. Зараз е, якась неузгодженість в діях арбітрів. І м'яч в сітці! М'яч у сітці і знову Іван Сомов. З передачі Дениса Голуба. Е, ні, з передачі Владислава Шулипи, здається, забив. Е, чи Євгена Миколаюка. Поки я звернув увагу на е, там дії арбітрів. Зараз, до речі, і е, є претензії. То команда десь е, могла собі дозволити поборотися за Кубок Київської області, навіть виграти цей кубок. Ох, удар по воротам і м'яч в сітці! Ось подивіться! Подивіться, як розіграли е, кутовий удар футболісти е, Сокола. Картки Віталія Ємельянова. Отже, штрафний удар. Гол! М'яч в сітці! М'яч в сітці. Красиве виконання. Красиве виконання від Романа Мачуленка. Як він це вміє. Давненько не, не бив штрафних, а,
Гол ворота команди «Сокіл» забив номер сім Мочуленко Роман.
а даремно. Роман Мачуленко за арбітри і футболісти. Арбітри і футболісти. Богдан Литишко пробиває. М'яч влучає в стійку! Який момент! Євген Миколаюк, подача. Небезпечний момент, треба забивати! І м'яч в сітці! Нарешті, нарешті Денис Голуб забиває. Е, хотів пробити з льоту, але не вдалося це зробити.
Команди «Сокіл» забив одинадцятий номер Голуб Денис.
Натомість е, Панченко, ще один досвідчений гравець, е, йде з поля. Зараз знову в атаці, знову в атаці ДЕНГОФФ. Небезпечний момент і м'яч в сітці. А ось і Владислав Шулипа забиває. Е, а бачили, яку красиву передачу віддав Роман Мачуленко п'ятою. Таку прихований пас.
Гол ворота команди «Сокіл» забив номер сімнадцять Шулипа Владислав.
Відчуття єдиної родини, так би мовити, у Денгоффа. І ось, як я і прогнозував, жодної секунди арбітр не додав. На цьому, друзі, наш матч завершено.